Це була операція не одного дня. Я думаю, вам тут не місце просто, розумієте? Бачите, дом, де знаходиться. І ми змогли евакуювати всю сім'ю. Були задіяні снайперські групи С С О, були задіяні літуни, розвідники, два танки. Молився? Стас, я теж молився, щоб все було добре.
Я тебя очень обижаю, я прыгаю.
Ти моє щастя. Ой. Іди сідай до мене сюди.
Прапор десь знайшов.
<laughs> З Стасом ми познайомились, ми об'їжджали будинки в пошуках людей, яким допомогти, яким, які проблеми, можливо, хто хворий, кому виїхати.
Об'їжджали будинки у Бахмуті.
Так, в Бахмуті, да, ми були з Бахмутка, потім виїхали сюди з Бахмут. І біля одного будинку ми вийшли і побачили людей. Я побачив цього хлопчика, ми так познайомилися, і він такий сміливий виявився хлопчик. У нього ще в руках було, що, Стась, у тебе було в руках? Молоток? Ні, не молоток, а цей.
Кирка.
Кірка була. У Стаса була в руках кірка. Я подивився на цього.
Справжня?
Так. Він допомагав батькам колоти дрова. І він, і ми пішли, він мені каже, пішли, я вам щось покажу. І він мене повів, а перед цим, саме перед цим, буквально, не знаю там за скільки годин, да, влучила боєприпас, не буду казати який, прямо в будинок і прямо в квартиру. І та квартира вигоріла, пробила там інші квартири.
Це в вашу квартиру Стас влучив снаряд? Не в вашу?
Це під, під вашою, да, Стас? Показ. Малий. Дивись, там яма.
Ну, он еще Дениса.
Бачимо. Який молодець. Як тебе зовуть?
Так.
Стас. І після цього ми з ним задружилися, і я дав обіцянку йому, що я, Стасик, я тебе звідсіля заберу. Так було, Стасик? <laughs> Він стісняється.
Як все-таки виїхали?
Я тоді приїхав після того, як ми вже познайомилися, я приїжджав ще раз туди в гості до Стаса, де вони жили там. І ми мали бесіду з батьками і з Стасом, там ще в нього є старший братик, є кіт Маркіз, да? І ми мали досить добру розмову, де я їх переконав в тому, що буде краще життя, що Стасику треба вчитися в школі, і Льоші треба вчитися в школі. І зміг якось з Божою допомогою переконати цю сім'ю, щоб вони виїхали. Да, Стась? І він погодився. Я думаю, вам тут не місце просто, розумієте? Бачите, дом, де знаходиться у вас.
У вас фактично, да, на передньому.
Ну, ну, ми ж я знаю, що у нас ясно.
Стасик, ти згоден? Ти хочеш виїхати? Там нормальні дітки будуть, такі, як і ти. Хочеш виїхати? Іди сюди, іди сюди, іди до мене.
Стасік буде жити в нормальних условиях. Ти згодний? Для того була зроблена ціла воєнна операція. Я розробив її і розказав, все це ми разом спланували ще з моїми побратимами. Були задіяні снайперські групи С С О, були задіяні літуни, розвідники, і були задіяні також батальйон, хлопці з батальйону, військові теж, стрілецькі, які зі мною разом і поїхали на Бахмут. На Бахмут поїхали, і це була там уже дорога вся прострілюється. І до самого будинку Стаса нас по дорозі підхватили і трохи провели. Так вийшло, все склалося. Два танки наших. І це таке виявилось різною зброєю. Вони там повернули потім у двір, і ми швидко проскочили до двір у них, де вони жили. І потім уже ми зайшли, я зайшов в квартиру, де вже мій Стасік і вся моя сім'я, вже, як можна сказати, мені рідні, вони вже швидко почали одягатися, вони вже чекали, тобто на, на, на наш приїзд. І потрібно було дуже швидко виходити, того що е, кругом вже розрив, були обстріли, розриви. Це було, діло йшло до обіду, вони активізуються під цей момент. І я, там ми розставили наші снайперські групи, які працювали, щоб прикривати ці машини. І ми вже на двох військових джипах виводили автобус цивільний, в якому сиділа вже вся сім'я, це четверо людей і кіт Маркіз. І ми таким образом їх вже виводили в сторону Константинівки. І коли ми вже виїхали на Константинівку, цей шлях весь проскочили, я дуже вже тоді видихнув. І я був дуже радий, що я зміг спасти таких ангелочків, розумієте? Це була незвичайна подія, і я вже знав, що все буде добре. Забираємо ми нашу сім'ю. Е, слава Богу, все буде добре. Стас, ти готов виїжджати? Стас, я готов. Чекайте, все буде хорошо. Все, я тебе буду за тобою постійно приглядати. Будемо з тобою на, на зв'язку.
Так, дядя Петя, Стасу
Добре?
Даже молился, чтобы мы приехали и забрали.
телефон.
Молився? Стас, я теж молився, щоб все було добре. Ми по телефону спілкуємося, переписуємося, зізвонюємося і з батьками, і з ним. Да, Стасік? Так. <laughs> Ми вже стали зовсім близькими друзями. Да?
В тебе є номер Петра, чи як ти йому пишеш?
Є?
Я ничего не пишу, потому что я читать не умею.
<laughs>
А як, а як ви спілкуєтесь?
Він мені смайлики шле. Да, Стасік? Да.
Приезжай скорее, я за тобой соскучился. Я хочу, чтобы ты был жив и здоров. И мой ты любимый военный. Петро, я тебя очень обижаю. Ну, приедь сегодня.
Ти моє щастя. Ой, ну що ти? Радий? Ай, конечно. Дождався, хлопчик. Як ти тут без мене?
Нормально.
Нормально? Не болієш? Бач, я обіцяв, приїхав. Все, тепер будемо разом. Як ви тут? Як наш хлопчик?
Да, бедный ждет, как я не знаю что.
Да?
Это ужас один.
<laughs> Вже сидить.
А, да скажи, что я тебе утром говорил.
Ой, я уже не помню.
А що ти казав, скажи?
Когда уже Петро приедет?
Кожен ранок так казав?
Да, он, он его и вчера ждал.
Стасик, все буде хорошо тепер. Ми сьогодні хрестили в церкві з Стасиком, я став його хресним хрещеним батьком. І надалі буду тепер у нього як ангел-охоронець і надалі. Правда, Стас? Все, у нас тепер уже тепер ми як родинна, близькі родичі.
Чи відрікаєшся ти від сатани всякого діла і всіх слуг його, всякого служіння і всієї гордині? Відрікаюся.
Відрікаюся. Голову нахили, я буду тримати, не переживай.
Охрещується раб Божий Станіслав в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа. Що ти плачеш, чудо?
<laughs>
Що тебе тут б'ють, чи що отак? Сідай.
Він уже, уже призвичаївся, що є у нього друг, якому можна щось та розказати, правильно, Стас? Ось так, бачиш, так у нас і виходить. Так що ми з ним нормально спілкуємося, хлопець нарешті відійшов трохи. Він застіснявся, моя дитина хороша. <laughs> До мами побіг.
Про евакуацію. Як часто евакуацію проводите і кого зазвичай? Чи це був один перший такий раз?
Ні, були евакуації, є люди зовсім, які вже не ходили, і нікому було їх вивезти, і ми з групою евакуювали цих людей. Але є проблеми, не дає згоду старше покоління, так зване, яке не по понятній мені зовсім поки що причині не хочуть виїжджати, хоча життя там зараз зовсім неможливе. Ми так потихеньку-потихеньку їх відтіля вивозимо. І вже дуже-дуже мало осталось людей в Бахмуті на самом деле. І будемо мати надію, що вони всі виїдуть. І нам буде легше обороняти це місто-фортецю. Тобто військовим набагато буде легше працювати.
Ну, евакуація – це не ваша основна робота, так?
Ні, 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 ні. Це у мене поклик душі. Я, можна сказати, ми цим не займаємося. Ну, просто так виходить, і я дзвоню і кажу, зараз готові. І ми забезпечуємо цей виїзд. Але інші задачі виконуються, як і виконувалися.
В військо як потрапив? Ну, <clears throat> добро, добровільно з двадцять п'ятого лютого пішов за покликом серця і душі захищати спочатку Київ. Зайшов на, з хлопцями на один із стратегічних військових об'єктів. А потім, коли вже Київ ми відбили від орків, перемістилися на схід і почали бити там уже ворога на сході України, в Донецькій області.
Що саме е, у війську ви там робите?
На даний час не можна цього казати.
Угу. Скільки часу вже на передовій ви воюєте саме на Сході? Скільки це місяців?
На сході вже на даний момент це вже шість місяців. Сьомий місяць пішов. Саме на цьому напрямку, на сході.
Яка там ситуація зараз?
Зараз ситуація там, як і з самого початку, дуже-дуже йдуть тяжкі бої, але наші сили оборони працюють дуже грамотно, вистроїли оборону, модернізуємо і гармати, і модернізуємо і системи залпового враження, і модернізуємо все. Тобто ми, всі хлопці модернізують мавіки, треті, матриси, трьохсоті. Ми їх перетворюємо на зброю, і вона дуже ефективно працює.
А чим займалися до цього?
Одна сторона життя – це спорт, я граю в хокей. Ще одне заняття моє дуже, вже п'ятнадцять років я тому віддав, це мандрівки світом. Я являюсь найекстремальнішим мандрівником України, який побував в найнебезпечніших країнах світу. Я був самий крайній мандрівник, який виходив уже з Еритреї. Я допомагав багато африканським дітям. Я був в різних країнах, і в мене на сторінки мої багато я публікував, що я саме займався дітьми. Мене завжди до цього тягнуло. Я все життя шукав екстриму по світу. За це клав багато часу, коштів, здоров'я, щоб пройти це все. А як виявилось, що саме екстремальна, на жаль, виявилась моя рідна Україна. І тому для мене зараз тут номер один – це відстояти нашу свободу, щоб країна стала вільною, така, як вона була до кордонів дев'яносто першого року. Після цього, як ми поїдемо з відвідин, де я був зараз, тут зараз, я буду їхати туди На Бахмут. Всі мотивовані одним. У нас є сім'ї, рідні, близькі. Ми воюємо за свою землю, за свою національну ідентичність, за, за нашу свободу. Тому нам мотивація одна – відстоювати свою землю і наших людей.
Подарок приготовил крестному.
А, так спускайся, а как точно.
Иди сюда.
И папа даже забыл.
Он, он же ж, он же ж приготовил подарок.
Иди сюда.
Конечно.
Да, ну давай.
Це ти вибирав, Стас?
Да, это он лично выбирал.
Да, он лично
Он
Ты.
выбирал.
выбрал с карабином, чтоб ты его
Вот, с карабином.
Да, вот это круто.
на поясе носить.
Спасибо.
<laughs>
Кимиш.
Обніми зразу ж.
Иди сюда, Кимиш.
Застеснялся сразу.
Легче стало.
Заспокоїлись трошки.
Да, успокоились, и это не слышно ни взрывов, ни ничего. Тихо, спокойно.
Ну да, но осадок еще остался. <laughs> От этих взрывов, да, еще немного надо, наверное, больше времени. Потому что я даже так по себе знаю, что недавно так, что поддон упал. Ну, где-то там. Я даже от себя не ожидал, что я так подпрыгну. <laughs>
Вот муж, он устроился на работу. Ну, и я жду, Марта тоже обещала. Вот. Ну, ждем.